Встати, як воскреснути. Роздуми над Божим Словом на середу двадцять другого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус увійшов у дім Симона. А Симонова теща була охоплена великою гарячкою, і його попросили за неї. Ставши над нею, він заборонив гарячці, й вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили ж біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: «Ти син Божий!» Та він, картаючи їх, не дозволяв говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А натовпи шукали його і прийшли до нього та стримували його, щоб не йшов від них. А він сказав їм: «І іншим містам мені необхідно благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по синагогах юдеї. Перше, що ми бачимо, Ісус вийшов із синагоги. В оригіналі слово «вийшов» звучить як «анастаз». У Писанні це слово зустрічається безліч разів і перекладається як «воскрешати», «вставати», «зводитися», «підіймати». Тобто Ісус буквально встав із синагоги. Після того, як Ісус заборонив гарячці і гарячка полишила тещу Петра, написано, що теща в ту саму мить встала. Це теж слово «анастаз». Ісус і теща Петра, ймовірно, пережили щось схоже. Можливо, в синагозі Ісуса зміцнило та наділило натхненням Слово Боже, силу і владу якого Він зміг передати хворій жінці. Цей уривок стосується всіх нас, оскільки, відвідуючи церкву та прислуховуючись до Слова Божого, ми так само отримуємо зцілення, натхнення і силу, а також дар надихати та зцілювати інших. Сказано: адже Слово Боже живе й діяльне. Євреїв, четвертий розділ, дванадцятий вірш.
І сталося одного дня, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галілейських і юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Увійшовши до синагоги, Павло рішуче три місяці переконував і говорив про Царство Боже. А коли деякі опиралися і не вірили, злословлячи Господню дорогу на очах у безлічі народу, він відступив від них, відокремив учнів і викладав щодня в школі одного тирана. Це було впродовж двох років. Тож усі, які жили в Азії, почули слово Господнє, юдеї і греки. Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла, так що на хворих клали хусточки й пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили. Діяння апостолів, дев'ятнадцятий розділ, восьмий дванадцятий вірші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.